На газ, кажу, да.
Машина, по-перше, не.
Доброго дня, шановні здраві люди. З вами Валерій. Ми зараз наближаємось до кінцевої, як то кажучи, цілі нашої мети, діяльність відносно звільнення нашого побратима, Людину, в правовому статусі людини Владислава з СІЗО, Чортківського СІЗО Тернопільської області. Бо начальник зателефонував мені після моїх неодноразових дзвінків сьогодні зранку. Він таки зателефонував і сказав, що все добре, ми отримали підтвердження з судової адміністрації, що гроші на рахунок поступили. Залогова сума 15 600. І таким чином о 10 годині його звільняють. Ми на півгодини запізнюємось, його звільнили в 10-ту. Я сообщив начальнику, щоб він чекав нас біля СІЗО. І він зараз мені знову дважди дзвонив, казав: добре, каже, тисніть на газ, бо він вас дуже чекає. От. І таким чином ця приємна новина, думаю, для всіх принесе підвищення позитивного тонусу, позитивного заряду і бажання для Владислава, це, звичайно, від усіх нас, це підняти свій моральний дух, підтримати його душу. Це якщо кожен з вас зателефонує, йому скаже пару слів, звичайно, що ви теж з ним, тобто він не один, і ми завжди стоїмо на стражі, тобто благополуччя один за одного. Бо якщо ми одна команда, то наші дії мають бути направлені тільки на те, щоб все ж таки ближній нас бачив нашу реальну підтримку, не тільки на словах, але й у справі. Всім дякую за підтримку.